Доброго дня, любі діти! Один значить мало чи значить багато. Це як подивитися, малята. Одне в світі сонце і батьківська хата, одні в тебе ненько і тато, одне в тебе серце, життя у людини, і в світі не знайдеш країни, миліше тієї, що ти народився, твоєї землі України. Дітки, давайте з вами назвемо ще приклади, чого буває по одному. Так, у природі лише одне сонце, а також лише один місяць. Пропоную розглянути себе у дзеркало і назвати, яка частина тіла у вас лише одна. Так, одна голова, один носик, один ротик, один язичок. Дітки, давайте з вами пригадаємо, як можна позначити один предмет. Так, правильно, один предмет можна позначити цифрою 1. Пропоную вам розглянути малюнок і сказати, на що схожа одиничка. На ручку, на олівець, на голку, на гілочку, на сірник. Молодці, дітки. Цифру гарну і невеличку, струнко встань ти на хвильку. Ліву ручку відхили, одиничку утвори. Молодці, дітки! Сестрички-одинички розбіглися і загубили свої місця. Давайте їм допоможемо знайти предмети, яких лише по одному. Так, один прапор, одна вишиванка та одне яблуко. Розглянемо наступну картинку. Яких предметів у нас по одному? Так, молодці, дітки. А ось ще одна картинка. Яких предметів по одному? Молодці, дітки, всі одинички знайшли своє місце. Одиничка дуже полюбляє грати в хованки. От і нам пропонує пограти. Знайдіть, де заховались одинички. Ось вони, всі знайшли. А на цій картинці де сховались одинички? Молодці, дітки, і тут знайшли. І остання картинка, де сховались одинички? Молодці, дітки, знайшли всі одинички. А тепер пропоную вам на згадку про одиничку сконструювати її із конструктора або олівців. Чекаю на ваші фото. Дітки, до нас прийшов ще один гість. Відгадайте, хто це? Я без сторін і без кутів. Як звуся, відгадай. І на малюнках дітлахів у сонечку впізнай.
Здогадалися, дітки, хто це? Правильно, це круг. Дітки, що це таке на малюнку? Так, це потяг. Спробуйте знайти усі круги, які є у потязі.
Так, ви молодці. Пропоную вам пограти в гру «Знайди предмет круглої форми». Зараз ви бачите перед собою багато картинок. Назвіть ті предмети, які схожі на круг. Молодці, діти! Дітки, допоможіть кружечку знайти зайві предмети. Яка фігура зайва на першій картинці? Так, молодці. Яка фігура зайва на другій картинці? Добре. Яка фігура зайва на третій картинці? Молодці, дітки, ви добре справилися з усіма завданнями. Чудова робота! Сподіваюсь, вам сподобались ігри. До зустрічі!